Вітаю вас, мої глядачі та любі підписники. У нас сьогодні знову розпаковка. Це є посилка від Павла. Попередня посилка, там теж була коробка від нього в попередньому відео. Тут у нас щось новеньке від нього. Він казав, що відправить нам підставку до лицаря. Так. Дивимося, що у нас тут є. Жменька чогось. Тут мав бути чемпіон і база, і о, раптори. Дивимося, дивимося. Коробка рапторів. Що буде в ній цікаво? Так, і що у нас тут є? Так, плагмарінчик. Це вже фішка, отримую посилку від Павла, а там плагмарінчик. Я хотів собі робити знаменосця, але він уже приїхав. Бомба. Це вже 21-й плагмарінчик. Далі. 22-й. 23, 24. Просто бомба. Сьогодні день плагмарінчиків. Так, цей класний. З колотухою. Так. Щось наче мало бути в руці. А, то гранатка в нього, чи просто кулак. Цей з гранатою мене такий прикалує. Він наче такий от стоїть, соромиться, такий, ну, я з гранатою, типу. Прикольний. Так, цей мені дуже сподобався. Особливо з такого плану в мене є подібний. А, де ти в мене, де ти в мене? Ось. Це, до речі, теж колись був від Павла. Ось така краса у нас. 4 зомбіка. Треба буде якось уже і цей проект закрити. Далі, що я тут бачу? Тут у нас бомжики. Наші культисти. Так. Це є пластикові, старезні культисти з Dark Vengeance. Гарно. В мене були друковані, тільки дивно, у них зброя була інша. Може, ти щось тут конверсив. Хлопець з автоганом, ну це класика просто. Чемпіон. О, культист-чемпіон, ну це просто топчик. Давно такого хотів, він навіть іменний був. Хто не знає, там навіть бек у цієї міньки є, можете пошукати. Там, в принципі, всіх моделек із Dark Vengeance був бек. Гарний. З такого в мене ще не було. Мій любимий хлопець в масці, ось такий, наче чумний доктор. Такий в мене в кілтімі. Давним-давно, коли ми ще грали по компендіумові, вбив плаг Марінчика з плазмою, він його добив. І забивав прикладом просто пачки поксволкерів. Такий в мене був, я його загубив, але цього я зроблю ще з відсиланками всякими, як ви любите. Гарно. Тільки не зрозумів, вони в маслі чи в чому вони. Але це не друковані, це пластикові.
Хлопець, який любить барбекю. Там наче мультипарт, наче цей збирається з нього, або стабер, хеві стабер. Ще один у нас такий хлопець. І класика. Ну цьому ти явно палку на крюк замінив. До речі, в мене такий є. Зараз я вам покажу першу міню, яку я намагався пофарбувати. Ось це перша міні, яку я колись зробив дуже давним-давно, рока десь 3 назад може. Ось такий він пролитий, це все тут тільки з ГВшного Blood for the Blood God. Ну, ось такий в мене культист вийшов був давним-давно. Ну що, у нас пачка культистів. А, і ще ось цей. Ми його, кстати, в клубі називали Олегом, то в нас з нашим клубом не пов'язано. Там Олег — це трохи інша відсиланка. Це, ну як вам сказати, це клубна штука, типу як локальний мем. Оцей чувак у нас був локальним мемом. Навіть десь знайду. А, де ти? Ну, ось теж мінічка, яку я дуже давно зробив і хочу переробити. Таке. Так що тут десятка культистів з чемпіоном. Бомба. Продовжуємо. У нас мала бути базюка. Я надіюсь, ти базу на цей раз не забув. Так, дивимося, дивимося. Так. Ливники. Баска для нашого лицаря. Декальки, добре діло. Базюки. Раптори. І ливники, ливники. Так, що в нас тут? В нас тут раптори, але як я бачу, вони без чейнсвордів, без пістолетів. Тобто це варпталони. Я зрозумів. Я зберу з них нових варпталонів, бо своїх попередніх, на жаль, через проблеми з роботою, а також через те, що вони не дуже вписувалися в схему моєї армії, я продав. Ну, думаю, багато хто з цим погодиться, що я прийняв правильне рішення. Так що у нас будуть тепер нові раптори. А, точніше, варпталони. Хоча рапторів я паралельно конвершу. Так, а це у нас хто? Ага, це буде чемпіон. Я забрав у нього чемпіона. Ось такий у нас чемпіон, 2012 рік. Базюка 32, він ішов на 25-й. Це є Тетрисоул. Це є мінька, яка йшла бонусом в коробці Dark Vengeance, якщо я не помиляюсь. А також він продавався окремо з 20-кою культистів. От якраз коробку з культистами я не вспів забрати в магазині. Така в нас була. Що я можу сказати? Мінька хоч і старенька, хоч і він трошечки нижче буде як. Хоча давайте його одразу порівняємо.
Ну ні, по росту він такий же самий, як звичайні ХСМ, хоча багато мені хто казав, що він буде нижчий. Нормальний, базюка тільки в нього 25-ка, але ми поміняємо на 32-ку на актуальну. В нього є комбімельта, класний ножик. Це мінька теж з історією, в неї є свій бек. В моєму випадку я хочу цього хлопця саме покрасити в багрову і тримати його просто на полиці як експонат, або використовувати як чоузена. Ну, мінічка дуже з історією класна. Колись в мене такий був, але не буду казати, хто його просто залила фарбою. І запакували без ніякого паперу, поролона, нічого, і він просто розтрощився вщент. Так що цей хлопець буде гарною його заміною. Дуже хотів я цього хлопця. Гарна мінька, дуже радий, що поповнила колекцію. Так що що в нас сьогодні є, любі мої друзі? В нас тут, як я зрозумів, можна буде зібрати п'ятірку варпталонів на заміну тим, які я продав. В нас є 4 плагмарінчика, десятка культистів. Культисти — це завжди добре. Іменний чемпіон Татерсоул. Базюки для цього всього добра. В нас є декалі. Декалі в мене, правда, завжди є, але дякую. Так що хочу подякувати щиро Павлу за таку посилку. Дякую тобі, Паш, ти просто зробив мій день уже другий день поспіль, ти мене радуєш чимось, і це все найде своє, як то кажеться, застосування. Тільки ось постараюсь все тепер максимально сам робити, без послуг художників. За варпталонів дякую. Теж постараюсь їх сам зробити. За це вельми вдячний, що не забув. Ну і плагмарінчики — це просто топ. Треба буде вже якось зробити огляд на міньки від підписників. Так що дякую вам, хлопці, за перегляд. Дякую всім. Залишайте вподобайки, коментарі, дивіться український контент. Бережіть себе та Україну.